Заспокойся і працюй. Разом переможемо.
У селі Безруки внаслідок ворожого обстрілу вщент вигоріло шістнадцять будинків. Російське військо накрило населений пункт фосфорними боєприпасами. Громаду, яка є прикордонною, ворог нині обстрілює з усього можливого озброєння – від артилерії, танків до іскандерів та авіації. Репортаж Марії Малевської.
Село Безруки хоч і є частиною прикордонної Дергачівської громади, і в перші дні вторгнення сюди навіть дійшла російська важка техніка, але такого обстрілу, кажуть місцеві, як напередодні, тут не було за всі майже двісті днів. Вигорілі вщент хати. У цій, видно по подвір'ю, люди саме робили ремонт. Те, чим вже встигли утеплити будинок, поплавилося. Господарів нема, виїхали.
шістнадцять будинків було зруйновано.
Це голова Дергачівської громади. Чуємо літак над головами. Тут від перших днів точаться запеклі бої.
Зараз он ракета.
шістнадцять будинків – це те, що вигоріло вщент. Скільки ще пошкоджено обстрілами, у громаді підрахувати не встигли.
Горіли житлові будинки, господарчі споруди, гаражі, автомобілі, паркани, а також близько одного гектара сухостою.
Гасити полум'я рятувальникам довелося під обстрілами понад п'ять годин, аби вогонь не пішов далі на все село. Росіяни накривають громаду з усього, що є. Міномети, гаубиці, ствольна артилерія, урагани, гради, ракети С триста та «Іскандери», а також авіація. Село Безруки цього разу обстріляли забороненими фосфорними бомбами.
Це такий заряд, який пропалює і сухе листя, і тверді породи дерева. І саме такими зарядами вночі був обстріляний населений пункт Безруки. Як ви бачите, зруйновані спалені домівки, і на землі залишаються такі ось кучки від цих запалів фосфору.
Это часа в два дня.
Як це виглядає? От ви сидите?
Ну, сначала выстрел в небо, а потом из неба сыпется как струящийся фонтан огненный. Это, ну, <laughs> передать це треба бачити.
Пані Тетяна – місцева підприємиця. Питаю, чому не виїжджає. У відповідь веде до свого магазину.
Сулугуня,
Творог, сметана, сир.
творог, сметана, колбаса вся, вся є.
По провіант їздять до Харкова. Пояснюють, ті, хто досидів у Безруках донині, вже й не поїдуть нікуди. Звикли. Якось продавчиня пані Наталя, мати двох дітей, шести та восьми років.
Ну, поживу я місяць, поживу два, а потім кому я нужна? Отако сидіти десь під забором – ні. У мене вже діти теж звикли. Вони в хату тікають, ложимося, ми вже якось, знаєте, ми вже привикли до всього.
Світа в нас нема. Ми робимо від генератора.
На те, аби працювали всі холодильники та морозилки, йде по тридцять літрів бензину на день. Та роботи, каже підприємиця, цей магазин не припиняв ані на день. Це у вас єдиний магазин?
Казали. Один єдиний на чотири села.
Тобто, якщо ви закриєтеся і виїдете,
Ні, Ні, ну якщо е, Росія зайде, я про це навіть не думаю навіть. А це нам воєнні завжди дарять квіти за уваження. Так що, а, і- якщо не можуть самі привезти, перечисляють мені кошти, а я купую собі букети, дівчатам теж. Так що велике їм спасибо, вони нас радують.
Радують армійці місцевих не лише квітами. За цей час, які би запеклі бої тут не точилися, росіянам, навіть незважаючи на те, що окупували частину громади і регулярно гатять звідти, не вдалося просунутися ані на метр. Навпаки, каже голова громади, невеличкими кроками українське військо тисне загарбників до кордону. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.